Вітаю на уроці української мови. Цього разу ми розглядатимемо тему про складносурядне речення. Нагадаю тільки, що мене звати Наталя. Тепер точно можемо починати. На попередньому занятті ми говорили про те, що речення з двома й більше граматичними основами називають складним. Складні речення поділяють на дві великі групи відповідно до засобів зв'язку між частинами – на сполучникові та безсполучникові. У безсполучникових складних реченнях частини поєднуються інтонаційно, а у сполучникових цю роль виконують сполучники, відповідно. Складні речення, частини яких поєднані за допомогою сполучників, поділяють на складнопідрядні і складносурядні. Нагадаю, що у складнопідрядних реченнях можна чітко визначити головну й залежну частини. Вони поєднані підрядними сполучниками, а самі підрядні частини за значенням поділяють на означальні, з'ясувальні й обставинні. А от складносурядні речення, ще один тип складних речень зі сполучниковим зв'язком, ми детальніше розглядатимемо цього разу. А ще ознайомимося із невеликим фрагментом роману шведського письменника Федеріка Бакмана «Чоловік на ім'я Уве». Головний герой цієї історії – чоловік на ім'я Уве, 59-річний скнара, буркотливий цинік і невиправний злопам'ятний зануда. Він ніколи не поступається в суперечках, в цілому неговіркий, а на людей дивиться так, ніби вони створені, аби зіпсувати йому життя. Цілковита його протилежність – дружина Соня, яка додає життю Уве спокою та рівноваги. Усе змінилося, коли Соні не стало, і чоловік на ім'я Уве лишився сам один зі світом, який викликає у нього постійне роздратування. Ситуації, в яких опиняється Уве в романі, трагічні і водночас неймовірно смішні. Сповнені болю чоловіка, який втратив найближчу людину, і спроб втриматися в нескінченному вирі подій. Тож розгляньмо епізод цієї життєстверної історії про те, як чоловік на ім'я Уве прийшов до магазину, щоб купити собі планшет. Уве стоїть біля прилавка магазину і довго вдивляється в продавця. І знервований консультант явно ледь стримується. Для того, аби переконатися, що наше речення складне, знайдімо в ньому граматичні основи. Хто? Уве в першій частині речення підмет. Що робить? Стоїть і вдивляється. Маємо однорідні присудки. У другій частині речення підмет хто? Консультант, що робить? Стримується. Отже, у цьому реченні маємо дві граматичні основи, дві частини, значить речення є складним.
Щоб визначитися із типом складного речення, звернімо увагу на те, як пов'язані між собою частини цього речення. Маємо сурядний сполучник «і», отже, речення складносурядне. Складносурядним називають речення, частини якого є рівноправними за змістом і граматично, та зв'язані між собою сурядними сполучниками. Що означає рівноправні за змістом частини? Пам'ятаєте, на попередньому занятті ми розглядали типи складних речень в цілому і у складнопідрядних реченнях ставили питання від головної частини до залежної. Це означає, що частини в реченні нерівноправні. У складносурядному реченні не можна поставити питання від однієї частини до іншої, а якщо забрати сурядний сполучник і розділити складне речення на два простих, вони цілком можуть самостійно існувати. Порівняйте. Уве стоїть біля прилавка магазину і довго вдивляється у продавця. Знервований консультант явно ледь стримується. Ми перетворили складносурядне речення на два простих, забравши сполучник «і». Таким чином можна підтвердити, що частини цього речення рівноправні. Сурядний сполучник «і» належить до єднальних. Розгляньмо більш детально, які ще існують типи сурядних сполучників та наведімо приклади. Окрім «і», до єднальних сполучників зараховують також «й», «та» у значенні «і», парні «і», «і», «ні», «ні», «ані», «ані», не тільки «а й». Наприклад, не тільки Уве кидає на коробку з айпадом скептичний погляд, а й продавець примружує очі та швидко хитає головою. Маємо сполучник не тільки «а й». Кому між двох частин цього складносурядного речення ставимо перед «а». Ще один тип сурядних сполучників – протиставні, як от «а», «але», «проте», «зате», «однак», а також сполучник «та» у значенні «але». Уве – старший чоловік, який не дуже тямить у сучасних технологіях. У магазині він тримає в руках коробочку з планшетом і постійно її трусить. Так, ніби йому здається, що всередині не може бути пристрій, що дає дуже багато можливостей сучасній людині. Продавець нервує і вирішує пожартувати, що дехто називає iPad планшетом, ще хтось пристроєм для серфінгу. Все залежить від того, як його сприймати. Уве дивиться на продавця, зітхає, але він знову починає трясти коробочку. У цьому реченні маємо протиставний сполучник «але». Перед ним ставимо кому. Третій тип сполучників – розділові. До них належать або, чи й парні сполучники то, то, або, або, чи, чи, не то, не то.
Уве жарт продавця не зрозумів. Натомість вдихнув повітря і почав повільно, протягуючи кожну голосну, повторювати втретє чи вчетверте те саме запитання про iPad. Далі в тексті історії читаємо. Або на мить між двома чоловіками запала напружена тиша, або продавець просто прочищає горло. У цьому реченні маємо повторюваний сполучник і ставимо кому перед другим «або». Про розділові знаки та смислові зв'язки у складносурядних реченнях ми говоритимемо на окремому занятті, а цього разу розгляньмо особливості будови складносурядних речень. Річ у тім, що будову складносурядного речення можна зобразити за допомогою схеми. Оскільки у складносурядних реченнях частини є рівноправними, для їх позначення використовують квадратні дужки. Між квадратних дужок у схемах ставлять сполучники, які з'єднують частини речення та обов'язково розділові знаки. Після паузи, яка тривала доволі довго, Уве вкотре ледь не доводить до сказу продавця, тому що знову починає трусити коробку з планшетом. Потім він запитує, чи той комп'ютер хороший. Продавець знову робить паузу і, схоже, він намагається дібрати зрозумілі слова. У цьому реченні маємо дві граматичні основи. Підмет «продавець», присудок робить паузу. Ще один підмет «він» і присудок намагається дібрати. Схоже, вставне слово, тому ми виділили його комами. Отже, це складне речення, до того ж його частини з'єднані сурядним сполучником «і». Розгляньмо схему цього складносурядного речення. Першу частину позначаємо квадратними дужками, далі ставимо кому, додаємо сполучник «і» та другу частину речення, тобто ще одні квадратні дужки. І не забувайте про крапку в кінці речення. Продавець у магазині вже давно зрозумів, що Уве зовсім не знається на планшетах. Тому коли чоловік запитав у консультанта, де у того айпада клавіатура, продавець взагалі не знав, що йому відповісти. Він тре долонями об край прилавка і нервово переступає з ноги на ногу. Проте хлопчина мовчить, зітхаючи глибоко і подумки рахуючи до 10. Пропоную разом схематично зобразити це речення. Першу частину він тре долонями об край прилавка і нервово переступає з ноги на ногу, зображуємо за допомогою квадратних дужок. Маємо підмет він, тре присудок. Далі ставимо кому, додаємо протиставний сполучник проте і другу частину складносурядного речення. Проте хлопчина мовчить, зітхаючи глибоко і подумки рахуючи до 10. Тут граматична основа хлопчина мовчить, і обов'язково в кінці схеми, як і в кінці речення, потрібно поставити крапку.
Якщо ви думаєте, що чоловік на ім'я Уве купив той багатостраждальний планшет, то ви помиляєтеся. Такий він був надзвичайно щирий і кумедний, старий буркотливий цинік і невиправний зануда. На цьому пропоную завершити наш урок, щоб наступного разу зустрітися і далі обговорювати складносурядні речення. У конспекті ви знайдете більше подробиць, а тестові завдання допоможуть із самоперевіркою. Чоловік на ім'я Уве пішов із магазину без планшета, а вчителька на ім'я Наталя прощається з вами.